Ніколи собі не пробачу, що не показала вам ці квіти. Для них ми маємо вже готове лекало, яке ми ставимо на фоаміран і накреслюємо на пелюсточки. Тепер ми вирізаємо кожну пелюсточку по лінії і їх звати крокуси. Їх нам потрібно 6. Для серединки нам потрібен прямокутник, який ми надрізаємо по довжині, лишаючи 1 см від краю. Для листочків нам потрібно 3 смужки, які ми надрізаємо по краям з однієї і другої сторони. Ось такі три листочки ми прокручуємо, щоб у нас вийшла хвиляста форма. Щоб зробити форму пелюстки, ми прогріваємо кожну пелюстку і прогинаємо, як на відео. Неймовірно гарні пелюстки. Тепер можемо оформляти нашу квіточку. Спочатку приклеїмо серединку до шпажки, закручуємо її до середини, як показано на відео. Тепер беремо наші пелюсточки. Спочатку приклеїмо одну пелюсточку, потім ще дві і потім всі решту три. Оце наша остання. До крокусів ще не вистачає листочків. Спочатку приклеїмо один по довжині, щоб його було видко, потім другий, і потім самий останній третій, і квіточка готова.